Успіхи студентів інженерно-будівельного факультету відомі не лише в рідному інституті економіки і управління, а й на обласному, всеукраїнському і навіть міжнародному рівні. Є тут свої чемпіони і в навчанні, і в науці, і в спорті, і, звичайно, в творчості. Що і підтвердило інформаційно-розважальне дійство, яке пройшло в рамках Дня факультету. Вітала винуватців торжества і захоплювалася їх різнобічними талантами ректор вишу професор Ірина Каленюк. Щиро радів за своїх вихованців декан Олексій Терещук, а ті, в свою чергу, наділили його почесними званнями батька факультетської родини, капітана навчального корабля і діджея студентських дискотек. Надали слово і гостям. Голова правління ВАТ «Домобудівник» Анатолій Роговий і заступник начальника головного управління земельних ресурсів Юрій Морозов запрошували на роботу майбутніх фахівців, а в якості заохочення подарували лабораторне і комп'ютерне обладнання. Гарний піднесений настрій панував і на сцені, і в залі. Учасники дійства самі веселилися від душі і веселили публіку. Співали, танцювали, жартували і над собою, і над викладачами. Над останніми навіть частіше. Втім, наставники нашим студентам дісталися з почуттям гумору, тож і шпильки на свою адресу сприймали, як і належить, з посмішкою. Отже, від сесії до сесії живуть студенти весело, що, однак, не заважає, а навпаки стимулює навчальний процес.